Всім привіт! Сьогодні я розкажу одну тему, на якій можна стати мільйонером. Якщо вам це цікаво, то дивіться відео до кінця, а ми починаємо. На даний момент є дуже багато різних варіантів, як заробити іменно в інтернеті. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви це знаєте самі. А сьогодні ми розглянемо ще один варіант, який реально буде приносити вам досить великі суми. І це американський ютуб. Так, саме ютуб. Ви спитаєте, чому американський? Це тому, що там монетизація в декілька разів більша, і аудиторія також. Тому це саме те, що нам потрібно. Для початку вам, звичайно, потрібно буде створити американський ютуб канал. Якщо ви не знаєте, як це зробити, пишіть в коментах. Якщо буде декілька таких коментарів, я знімлю відео і покажу, як створити такий канал. Після створення вам потрібно буде вибрати тему, а це саме головне для нас, оскільки різні теми також по-різному оплачуються. Отже, шукаєте популярну тему на американській аудиторії, тобто шукаєте різні відео, які набирають мільйони переглядів, і орієнтуєтесь на них. YouTube – це така штука, яка потребує часу та уваги, як і багато різних платформ. Комусь, звичайно, повезло більше, комусь менше, але якщо робити контент регулярно, ви без нагороди не залишитесь. Це може зайняти рік, два чи навіть три. Тому починайте і доводіть це до кінця. На американському ютубі є більше шансів залетіти відосові. Головне зробити його якісним і зробити класне прев'ю. І повірте, якщо залетить одне відео, то і будуть залітати наступні. Коли ви вже підключите монетизацію, то вам будуть приходити гроші. Зараз ви зможете побачити, скільки виплачують за певну кількість переглядів. Я думаю, ви побачили і переконались, що ця тема досить крута. Тому починайте зараз і не здавайтесь. Хай все у вас получиться. До зустрічі!